Це знову Славко. Тепер поговоримо за другу частину нашої історії. За їхню неспроможність ми говорили, тепер поговоримо за неспроможність нашу. От я отут от в міру своїх сил роблю ножик доби залізного віку і розумію, що таке трудності матеріалу. Оце Тьоткіна, пам'ятаєте? А це наступ 19 травня наших полководів. Це вони наступ роблять. Ukrainian Advanced in Russia. Вот ми тут где-то делаем наступ. Розумієте, в чому проблема? Це чому я так з перших днів ставився скептично до Курської операції, і ви цьому свідки. Тому що оцей наступ на Тьоткіна треба було робити вчасно. А зараз те, що вони відбили собі позицію за рікою, а ми на це реагуємо. Не треба делать хорошую мину, если вы не умеете играть. Оце все, щоб не взяти Тьоткіна, ким треба бути, я вам тоді, не зараз, українським полководом. Ви самі розумієте, як була потрібна друга ось наступу. І от вирішили, як обійтися одним плечом наступу, як німці під Курском. Закінчили тим самим, що і німці під Курском, на щастя, значно меншими наслідками. Про що нам це говорить? Що наші полководи нас не підведуть тільки в одному випадку, якщо ми їм не дозволимо ні на що наступити і не будемо їм наказувати в що-небудь вступити, то що всі їхні наступи завершуються тим, що вони запізно і замало, розумієте? Оце от в опізданні реакції наших полководів і є корінна причина того, що ми досі не наступили на Росію так, як ви всі мріяли, розумієте? Нельзя наступити, коли тебе випереджають в реакції. Ну, ви знаєте це по боксу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні, а я вже собираюсь.